Відкривши цю кришечку, щоб вам показати. Тут у нас стоїть радіатор печки, а потім за ним стоїть радіатор обичний тосол. Він, кстати, теж дуже гарно виглядає. Бо дуже часто не знаю, чого вони оці соти загнуті, погнуті. Тут якби все рівненьке, все ціленьке, бачите? Все окей. Це вже хорошо, це вже добре. Закриваємо. Зараз ще ми тут підкриваємо ці защитки. Подивимося, що тут у нас робиться. Це у нас доступ до радіатора. Зразу перевірити, як там він і що він там. Чи все ціленьке. Щоб зразу знати. Оба, і показати зразу вам. Опа, дивіться. Ось тут, бачите, щось трохи заліплено. Отут чуть-чуть щось, як то виступає водичка з однієї соти. А там, в принципі, знизу. Знизу, в принципі, норм. Тут чуть-чуть виступає водичка. Може бути таке, що вже він підтікає, може таке бути, не ісключено. І його або іншого треба ставити, або якщо ще, скажімо так, можна зробити його. Бо є такі радіатори, що можна зробити, а є такі, що вже не можна зробити. Так що показав, будете бачити вже, будете знати, що як і я для себе буду знати. Вже воно від старості буває, що просто за тридцять-сорок років виходить вже, своє відслужує, скажімо так. Треба просто ставити інший. Опа. А йо-моє. А йо-моє. Опа.